Така машинка для дівчинки може. А може, якщо ви продали якусь свою машину, на якій ви кожен день каталися, ви хочете щось взяти перебитися з маленьким розходом, таке, щоб було компактненьке, їздити кожен день на роботу. Оце саме той варіант. Дуже красива, гламурна така машинка, невеличка Peugeot 2008 з двигуном 1.4 турбодизель. У нас вона спереді така наклеєчка є, защита від всяких скольчиків. Вона вже у нас на літній гарній резині з гарним протектором. Також в комплекті в нас іде і зимова гума. Зимова гума також з гарним протектором, ще на ній катать і катать. Так, позаду у нас присутня ще камера заднього огляду встановлена тут. Багажник у нас доволі вміський для такої невеличкої машинки. Тут є такі ремішки, сюди можна щось закріпити. Під полом у нас присутня повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Ну і все, що вам потрібно, все тут та в наявності. Ручечки також заклеєні і задня ляда повністю заклеєна теж оцею пленочкою. Прикольно так смотриться. Так, тут у нас позаду така є накладочка під руку. Так, у нас салончик текстиль, текстиль в гарному стані, присутнє SFX кріплення. У нас встановлені Єва килимочки такі гарненькі, сіренькі. Місто позаду, ну, достатньо міста позаду. Звісно, небагато, тому що машинка маленька. Ну все ж, тут воно є місце. Спереду у нас два електропідйомника. Така у нас накладочка глянцева, красива, чорненька. Що тут? У нас присутнє мультикермо, механіка п'ята ступка, є кондиціонер, центральний замок, аварієчка тут, мультимедіа. У нас тут навіть написано, що Bluetooth є, не знаю, не перевіряв, але написано, що є. Тут у вас котики будуть такі на панелі красиві, прикольно. Бардачок у нас дуже здоровий бардачок. Руль такий маленький вообще. Ну, це все як в Peugeot, як в обичному Peugeot. До речі, бачите, в 2008 Пижику стрілочки обичні, не такі, як на 308. В 308 вони ж там в другу сторону, виходить, вони якось не так зовсім, якось там по-другому. А тут вони прості, як в обичній машині. Так що, якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтесь до нас, телефонуйте або приїжджайте, дивіться самі на майданчик. Знаходиться він за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня!